Добрий день, шановні садоводи. Сьогодні понеділок, кінець червня місяця. У нас один місяць літній вже пройшов, але він зовсім був не літній. Але, слава Богу, дивлячись на цю неділю, сьогодні понеділок, до суботи температура така більш-менш стала, якраз гарна така погода для обробок. Тому сьогодні в календар садівника у нас буде, що б доцільно було зробити для ваших рослин. От, судячи з ваших питань, звернень, з наших виїздів на діагностику, зараз основними проблемами у вас являється перше це кліщі, як рослинні, так уже і кровососущі. Ну і поява не тільки кліщів кровососущих, а скоріше всього комарів і мошок, це теж кровосісів тих же, теж вас чекає. Е, тому зразу, щоб про це поговорити, не забувайте про препарат Outcast, це від кліщів кровососущих комарів і мошок, або Каотрін. Розводимо по інструкції ці препарати, додаємо до них наш знайомий мультимастер десять мілілітрів на десять літрів води в кінці і обробляємо метр півтора всі дерев'яні і рослинні конструкції, дерев-, деревцята, і працюємо з цим ділом. Це нам дасть результат по кліщам кровососущим, іксодовим, так називаємим, комарам, мошкам, ну і багато літаючих насікомих. Це так кратко по цьому. Далі. По рослинноядним кліщам ми поговоримо. Проблеми далі виникають. Пероноспороз, понятно, це огірки, виноград, троянда. Пішов масово фітофтора по-любому на пасльоновій групі. Це також на цій неділі потрібно буде або профілактувати, або лікувати. Ну і основне, знову ж, недостатка, недостаток макро-мікроелементів. Якщо макроелементи азот, фосфор, калій, рослина ще може потягнути деякі мезоелементи, кальцій, магній, сірку, можливо, з ґрунту, то мікрики ми їм не додамо. Тому зразу про мікроелементи. Такі препарати, як вітаміни для рослин, де є багато мікроелементів, желізо, цинк, магній, бор, брексіл, мікс, брексіл, комбі, брексіл, желізо. Це ті препарати, які ви даєте додатково, і рослина вам за це тільки буде вдячна. Їх потрібно давати. Рослина їх візьме тільки від вас. Е, дивіться, по, давайте по черзі. Рослиноядні кліщі. По кліщам рослиноядним у нас е, бажано робити точіч, точково. Тобто є кліщ, е, треба його знищувати. Ну, але в цей час, ну, наприклад, може бути таке, що ми можемо спутати недостаток, е, є недостаток кальцію або магнію, і тут же кліщ. Десь, е, і ми хотіли б зробити бакову суміш. Чи це можливо? Можливо. Але є такі варіанти, що з таким препаратом, як, е, ну, наприклад, бор магній, І ми вже говорили про фікальцій. Дивіться, є така інтересна історія. Як би я вам по-, якщо ви хочете попрацювати на кальцій, додати рослинам кальцій, то в суміші з, з акарицидами, давайте їх роздивимося. Які в нас є акарициди? Санмайт дев'ять грам від компанії Аналіт-Агро. Провантомайт, це бувший Байер, зараз Protect Garden. Далі Вертімек від Сінгенти. Також Міральт від сімейного саду і антикліщ від Укравіту. Практично всі компанії представлені кліщами, це чисті акарициди. Якщо ви захочете працювати, устраняти одночасно кальцій, недостаток і кліщі, дивіться, я б такий вам дав практичний досвід свій. Препарат профікальцій, він на амінокислотах. Тобто він дуже швидко засвоюється листовою пластиною. От зробіть, наприклад, завтра, вівторок, зранку, обробку профікальцієм без прилипача, без нічого. Він почне засваювати за счет амінокислот, бо цей препарат не дуже сумісний. І тут же на вечір можете, вівторок вечором, взяти препарат там антикліщ або Міральт, або той, що я показував, Вертімек, і до, з добавкою мультимастра зробити обробку від кліща. І у вас вийде, що ви е, підете від змішування кальція з антикліщовими препаратами, але вийде, що якби ви їх і змішали, бо рано ви внесли профікальцій, а вечором закріпили акарицидом і на них ліг мультимастер. І це вже буде як двойна обробка. І при змішуванні у вас проблем не буде. <clears throat> Оце була б дуже доцільна гарна обробка. І недостаток кальція, і поборолися з кліщем. Це вам такі совєти, досвід з досвіду. Дивіться, в будь-якому випадку в нас є пероноспороз. По пероноспорозу огірків, наприклад, два препарати, як Магнікур Energy і це від Procter Garden, і Магнікур Boost, це ті препарати, які максимально обробили огірочок і швидко їсте. Ну, швидко це десь п'ять-сім днів. Доцільно було б додати до цієї обробки активний ріст фрукти, тобто овочі, активний ріст овочі. Тобто працюємо по пероноспорозу і додаємо підживлення і мікроелементи. Це можна робити в баковій суміші. І вже ці препарати можна додати не тільки мультимастер, а й агростраду в кінці. Вона заведе гарно і дуже швидко пролікує наш пероноспороз. Тут може бути і агрострада, і мультимастер прилипачами, ад'ювантами. По фітофторі. По фітофторі, понятно, у нас, дивіться, є чарівник. Термін виходу чотирнадцять днів. Такий же термін виходу чотирнадцять днів у Ридоміла. Вони схожі препарати. Це фітофтора пасльонових. Тому рішайте, як вам дуже самий скорий вихід, там п'ять-сім днів Квадріс або Старк від сімейного саду. От. І Ревус десь днів десять. Ревус топ днів десять. Фітофтора ще дуже непогано працює препарат Freedom. Він є в бутилках сто мілілітрів і в пакетиках від сімейного саду Freedom. Там десять днів термін виходу. Теж дуже чудовий препарат по фітофторі. Зараз не взяв, але ви його вже бачили, я його не раз показував. Так? Це фітофтора. Коли ви працюєте з фітофторою, по-любому доцільно додати або Можна і той, і той препарат додати. Овочевий нановіт або активний ріст. Активний ріст, що я показую вам фрукти, активний ріст овочі. Добавити оба, буде ще кращий результат. Вони один одного доповнюють, але або той, або той, і е, лікуємо фітофтору. По препаратам фітофтори практично всі препарати системні. Дуже доцільно додати агростраду. Агростраду в кінці, і вона почне проліковувати дуже швидко. Агрострада, ви пам'ятаєте, вона робить нам бистрий ввод препаратів в систему рослин, бистрий, і вже ці препарати системної дії, такі як Ревус, Квадрі, Старк, вони працюють, уже працюють. Вони не чекають там день-два, поки вони проникнуть через кутикулу, а вони вже працюють і проліковують. Тому от таким чином. Тепер у нас лишилися проблеми ще, дивіться, мучниста роса, пероноспороз, ще може бути і плодові гнилі. По саду зараз актуальні препарати по борошнистій росі. Ну, якби король у нас топаз, він весь по борошнистим розам. Ну, його треба багато, роси борошнисті. Його треба багато додати, там три-чотири пакети на десять літрів води. І бажано дійсно з агрострадою, щоб він швидко заходив і проліковував. Плодові гнилі. Препарат Свіч, один із кращих. І до плодових гнилів може додаватися ще препарат зараз Тіовіт Джет. Він зараз входить, виходить, скажімо так, на арену цирка. Тіовіт Джет цікавий тим, що в нього спектр непоганий. Виноград, яблуня, і в нього ще є побочна дія на кліща. Тому от теж можна цікаво було працювати цим препаратом і по винограду, і по групі плодові. Паутинні кліщі він забирає деякі, і дуже непогано працює по борошнистим росам. Дивіться, цікавий препарат Шавіт. Шавіт – це препарат також, от, Procted, ну, у нас є нова структура Protect On, Protect On, він е, працює по винограду, і Шавіт буде працювати також по плодовим гнилям яблуні і парші. Тобто і яблуня, і виноград. Але термін очікування в Шавіта довгий, тому дивіться обережно, там десь місяць мінімум. Це по Шавіту. Дуже непогані варіанти є такі, як джерело і препарат Кумір. Кумір – це поєднання двох діючих речовин від препаратів, такі як ну, Скор і Стробі. Теж дуже непогано буде по плодовій групі працювати, винограду обов'язково. От такі цікаві препарати. Це я вам все показав фунгіциди. З ними дійсно можна приміняти такі препарати, як, наприклад, коли ви будете обробляти, ви можете додати до всіх цих препаратів по винограду і по, і по винограду, і по плодовим деревам або нановід плодові, або активний ріст фрукти. Дуже цікаві речі. І останнє. Зараз дуже цікавий препарат аміноалексин. В двох словах, це і добриво, і фунгіцид біологічний. Наприклад, пероноспороз і фітофтора. Тут поєднання, і він працює і по пероноспорозу, огірки, троянди, виноград, і по фітофторі на пасльоновій групі. Але його треба дійсно часто додати. Норма тридцять-сорок мілілітрів. Аміноалексин додаєте з гарним прилипачом, щоб його сонце і другі речі не діяли, і він буде працювати. От такі вам Сьогодні рекомендації на цю неділю. Працюйте, получайте результат, допомагайте своїм рослинам. А з вами був Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Заказуйте у нас на аналіт агро крапка ком крапка юа оригінальні препарати. Будемо чекати і відповідати на ваші коментарі. Дякую.